Усім привіт, друзі! З вами я, Богдан. І сьогодні ми будемо, е, я буду відповідати на ваші запитання, тому що в мене сьогодні ще день народження. І так, перше питання. Стоп. А що це? А, це ж мій новий телеграм-канал, де там будуть е, нові відео, анімації, так само як новини. Так що не пропускайте. І вертаємося до коментарів. Перше, скільки ти хочеш підписників? Друге, як тобі прийшло в голову знімати такі відео? По-перше, я хочу приблизно тисячу підписників. А по-друге, я, ц- я знімав ще ко- е, ці відео приблизно двадцять третього року. Просто вони були створені FlipaClip. А потім двадцять четвертого року я вже почав знайомитись з Капкутом. І ви- дійшло до того, що я вже навчився робити мапінги, ейдіди і так далі. В якому місті ти живеш? Ну, я живу в місто Яворів. Як ти думаєш, скільки підписників у тебе буде через рік? Вітання з наступним святом, а в тебе вже восьме грудня. В якій області ти живеш, яка який любимий урок в школі? Ну, наступного року я думаю, що в мене підписників десь буде або тисяча, або три тисячі. Дякую, що привітав. Ні, в мене сьомого грудня. Живу область, я живу в області Львів. І мої улюблені уроки — це інформатика та історія. Чому ти не знімав про січових стрільців? Я просто з стрілецького роду. Чесно, не знаю. Ти граєш у Roblox? Якщо так, то які? Та, я трохи граю в Roblox. Якщо ти мав на увазі які е, плейси, то я приблизно граю Forsaken деколи. Country Balls і Світ. R P Світ. Яка в тебе ідеологія і чому ти її обирав? Якщо це релігійна, то християнство. Я просто це із сім'ї християнів. А якщо в політичному смислі, то націоналізм. Я не знаю, просто так вибрав. Яка улюблена гра? У мене деякі любимі ігри: Майнкрафт, е, Chicken Gun, ну і Melon Playground. І на цьому все. Е, Вибачте, що відео таке коротке, тому що коментарів було дуже мало. І все, пока.